Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Пішов сьогодні перший сніжок, тому вирішив все ж таки зняти довгоочікуване відео, як запалити газовий котел. На прикладі у нас котел Термо АОГВ-7,5 з автоматикою Eurosit 630. В збірці це система Вакула. Як ви розумієте, котел був зі старою автоматикою, була проведена модернізація з старої системи Arbat 11 на Вакулу з Eurosit 630. Ну і для того, щоб нам запалити котел, що ж потрібно? По-перше, газовий вентиль. Переводимо в положення ввімкнено. Хоп, є. Далі у нас газ, як ви розумієте, пішов по трубці, чи по шлангу, чи по трубі. І у нас панель керування. Зазвичай регулятор стоїть в положенні 0 або місяць, як хочете називайте. Ми повинні поставити його у положення зіроньки, щоб наш п'єзорозжиг, кнопочка, яка ось, спрацював. Ставимо. Є у нас. Потім, натискаючи декілька раз п'єзорозжиг, кнопочку, дивимося, чи з'явиться у нас вогник. Може і не з'явитися з першого разу. Коротка ремарочка, зробив вже неправильно. Я ж роблю це однією рукою, щоб однією знімати, а іншою вам показувати. Треба зажимати у позиції зіронька, щоб газ пішов. І потім п'єзорозжигом. Все ж таки однією рукою невдобно. <laughs> Потрібно зажимати вниз і п'єзорозжиг. Як ви бачите, ось це пілотна, <laughs> хотів сказати старим словом горілка, але це пальник. <laughs> Горілку треба пити, як мені писали колись в коментарях. Тому ви зрозуміли. Переводимо в позицію зіронька, натискаємо сам регулятор, і після цього пару раз, натиснувши кнопку п'єзорозпалювача, починає горіти пальник. Тримаємо після того, як запалився вогник, секунд 10-15, щоб розігрівся він, наш пальничок. І потім вже можна переходити до регулювання, виставляти рівень нагріву.
Ось, наприклад, я ставлю на двойку. Двієчку нашу поставили, і, як ви бачите, вже вімкнулася основна функція. Горить основний пальник мікрофакельний, і в нас система працює. Також в контексті даного відео хочу показати, як вимкнути це все. Ось у нас все працює. Можна найпростіший спосіб перекрити вентилем подачі газу. Ну, а можна за допомогою самої автоматики. Як це робиться? Бачите, у нас працює зараз система. Пальник основний мікрофакельний. Беремо, також переводимо у положення 0. Чи місяць, як хочете називайте, але так він називається. Все. Це в нас вже нульова позиція. Як ви бачите, у нас горіння завершено. Так що так, пані та панове, знову при військовому стані готуємось до найскладнішого опалювального сезону. Сподіваюся, вам це відео було дійсно корисним, пізнавальним, а можливо навіть і <laughs> в новинку. Ну, якщо воно вам сподобалось, ставте свої лайки. Якщо воно вам не сподобалось, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Тому теплої вам зими, донатьте на ЗСУ, це наш найкоротший шлях до перемоги. І до нових зустрічей у радіоефірі. Всім па-па!